Сонячний ранок на одній з залізничних станцій Запоріжжя. Оголошення для пасажирів перериває сирена. Біля колій працює поліція, рятувальники, медики та чиновники.
Частина, я ж кажу, з них ми підрахували десь 130 тисяч населення. То вони будуть вивозитись. Таких буде пунктів проміжних 6.
Робітники спецслужб заспокоюють, це поки що навчання. За легендою, до пункту евакуації прибувають автобуси з постраждалими з зони радіологічного ураження. Всіх постраждалих перевіряють на рівень ураження, за потреби миють та відправляють на евакуаційному потязі.
Зараз відбувається відправка евакуаційного потягу до місця безпечного розташування евакуйованого населення.
Навчання максимально приближено до реальності. На пробу беруть навіть шар ґрунту.
Будуть відібрані та фактично досліджені проби на забрудненість радіонуклідами, буде проведено дослідження і виміри гамма-фону, і буде відібрана проба води з мережі для дослідження також на вміст радіологічних показників.
Тим не менш, спеціалісти наголошують, наразі небезпеки для мешканців Запоріжжя немає.
Станом на зараз в Запорізькій у нас АЕС стабільна, у нас деякі реактори знаходяться в ремонті, деякі знаходяться в холодному простої і деякі в гарячій, один реактор в гарячій зупинці. Ставок охолоджувач, рівень води у нас в нормі 16,6.
Рятувальники пояснюють, на відміну від обстрілів, від радіації можна врятуватись, якщо вчасно виконувати всі рекомендації.
Перш за все, необхідно прослідувати в укриття. Укриття може служити підвал, або, якщо такого немає, це середина будівлі. Чому? Тому що радіація осідає на стінах, на зовнішніх, і таким чином ближче до криші не можна розташовуватись, і до стін також, щоб знизити рівень проникнення. Далі, якщо ви знаходитесь на вулиці, необхідно одразу щільно захистити органи дихання.
Зараз в Запоріжжі радіологічної загрози немає, заспокоюють фахівці. Проте подібні навчання вкрай необхідні і для спецслужб, і для цивільних, аби у разі реальної небезпеки швидко та злагоджено покинути зону ураження. Ірина Головко, Славко Твердохліб. Підтримайте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.